Ну, якщо війшли всі, хто хотів, то. Все, все.
Візьми тут всі стоїть. Коло мене, бо ми з тобою такі грубі.
Нормально. І Скицького.
Депутатів
13.
13.
Підніміть руки та й все, ти
8, 9, 10, 11, 12. А, где 13, да. Все, да? Добрий день, шановні присутні. Розпочинаємо, наверное, наше засідання. Шановні депутати, в зв'язку з відсутністю головуючого, відповідно до закону України про місцеве самоврядування, прошу, ну, треба нам обрати головуючого, хто буде головувати на сесії.
Головуй.
Треба проголосувати.
Нет, вносится предложение.
Які будуть пропозиції?
Секретар головує. Секретар.
Так, сесія відкрита?
Ми зараз обираємо головуючого.
Щас ще ж,
Відкриває сесію секретар.
Ну,
А потім початок.
Юрист є? Юрист?
Я за фахом юрист, відповідно до вимог місцевого самоврядування, сесію має скликати секретар і голова. Але вести сесію має право лише головуючий. Секретаря ніхто не уповноважив на сьогоднішній час проведення сесії. Тому першим питанням процесуальним ви із числа депутатів або повинні, тому що ви теж є депутат, повинні обрати головуючого, той, хто буде головувати на сесії. Тому поступило перше процесуальне питання, тобто це не рішення, обрати головуючого.
Это не председатель.
Оскільки є секретар, поступила пропозиція, щоб обрати головуючого. Хто за? Проти? Рішення прийнято.
Так, а хто головуючий?
Людмила Васильівна.
Ось чоловік висказав пропозицію.
Так. Значить, нам необхідно визначити щодо порядку денного нашого засідання. Рекомендований порядок денний містить 5 питань. Перше питання про дострокове припинення повноважень та звільнення з посади Новоград сільського голову Болденкова Віталія Геннадійовича. Друге питання про встановлення місцевих податків і зборів на території сільської ради. Третє питання про затвердження положення про податок на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки. Четверте питання про встановлення ставки акцизного податку з реалізації підакцизних товарів суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі на території сільської ради. І п'яте питання затвердження положення про податок на майно в частині транспортного податку на території сільської ради. По порядку ведення сесії.
По порядку ведення сесії у зв'язку з розглядом морально-етичної оцінки діяльності голови Новоградківської сільської ради Балденкова Віталія Геннадійовича пропоную розглянути, пропоную провести сесію в закритому режимі в присутності запрошених осіб, виконуючий обов'язки голови Овідіопольської райдержадміністрації Маклашевський Олег Вікторович, голова райради Шершневський Володимир Володимирович і юрист райради Грибанос Олександр Матвійович.
Це я.
Любов Миколаївну запрошуєте?
І депутат райради Шевченко Любов Миколаївна.
Які пропозиції?
Які пропозиції будуть?
А хто вніс пропозицію проводити сесію закритою, я так не почув.
Я.
Чудово. У мене процедурна.
Можно я скажу? Есть коллективное вот заявление. В связи с создавшейся ситуацией в Новоградовском сельсовете громада выражает свое недоверие секретарю Крупельницкой по причине, что она вместе с бывшим Балденковым, Люда, не будем скрывать, все свои люди. Правильно? Раз вы закрываете сессию. Вот, ну так.
Ні, вони ще не закрили це ще.
Ви хто?
Не, ну закрытая сессия, они хотят.
Ви хто? Ви хто?
Це її питання.
Подожди, ви хто? Представтесь. Ви депутат?
Нет, я не депутат. Я инициативная группа громады села Новоградовка.
Значить, шановні, можна я скажу? Можна я скажу?
Можно, да.
Дивіться, да, я неодноразово був у вас на зібраннях, на сесії, і те, як проводяться сесії, ну, вибачте, це не сесія, це просто цирк.
Мы к вам не раз ездили, да.
Розумієте? Сьогодні дуже важливе питання. Коли в понеділок узнали, ну, такий крок зробив ваш голова, поки ще голова, і поставив таке становище весь район, наверное, вся Україна. Просто покинув все, сесію провели в п'ятницю, він не підписав рішення, фінансування заблоковано. Де він, ніхто не знає. По чуткам вилетів з Одеси і приземлився в Шереметьєво. Де він далі, ніхто не знає. Тому сьогодні дуже важливе питання. Треба вирішити, по-перше, по достроковому припиненню повноважень. І сьогодні нам треба вирішити, як буде жити Новоградківська громада. І чи буде працювати сільська рада, чи ні. Тому в мене пропозиція, я підтримую. Є депутати 12. От звертаюсь до депутатів, щоб не було цирка, знаєте, у мене на сесії райради, значить, чітко все по порядку. І якщо тут буде балаган-бардак, Я встаю вместе з Маклашевським, ми встаємо, уходимо. Робіть, що хочете. Тому в мене пропозиція, я підтримую, Олег Вікторович.
Да.
Залишаються депутати, ви вирішуєте. Моя пропозиція, я підтримую. І вирішуємо ці питання. Ставте на голосування.
Так, є ще бажаючі прокоментувати це? Я хочу.
Що? Нам сьогодні є порядок денний.
Я хочу.
Сьогодні треба достроково припинити повноваження діючого голови.
І у мене процедурне питання.
І далі. Треба продублювати ті рішення, які не були, які проголосовані, але не підписані. Сьогодні треба підписати вже, не Болтенков підписує. Розумієте, да? І далі жити. Якщо ви хочете революцію продовжати на Майдані, будь ласка, без нас. Я теж був на Майдані, але так, був і повернувся вчора з АТО. Знаєте? Був на Майдані. І наш земляк Праволовський з Нової Долини, командир батальйону. І в нього в батальйоні практично всі з Майдана хлопці. Але, як він каже, мені отаких от не надо. Порядок должен бути чіткий. Якщо ми хочемо жити. Анархія, пожалуйста, без нас.
Вопрос можно?
Анархія без нас. Ми встаємо, ви уходимо.
А вот такі є здесь хто?
Вопрос можно?
Ставте на голосування.
Хтось ви такі? Ні, у мене процедурне, я прошу внести до порядку денного питання.
Хто за?
Причем тут цирк? Вопрос можно?
Буде цирк.
Можно, да? А если громада выражает недовіру
Я готов відповісти.
секретарю сельсовета по закону, как это?
Знаєте, по закону беріть закон і читайте.
Объясните, да.
Он чітко по закону може сказати.
Мы читали.
У двох словах.
Референдум собираєте, ініціативна група.
Одна третья.
Але це знову буде процедура. Як буде сільська рада жити, я не знаю.
Одна третья можно ответить, потому что а где объявление? У нас жители не знают, что нет в селе председателя. Они до сих пор не знают, что председатель убежал.
Никто не знает. Вы вот закрытое собрание делаете, а никто не знает.
Есть кабинка уже, есть бюллетени, а люди не знают, что нет председателя в селе, что он убежал. Это как называется?
Анархия или как?
Это где объявление на каждом столбе? Что у нас там людям объявить?
Закрыт?
Або хоч би в сільській раді.
Где это? Это по закону?
В сільській раді немає.
Для чего вы избирали депутатов?
Послушайте, а вот спросите у них, где наш...
Так вот мы спрашиваем.
Мы спрашиваем, вот пришли спросить, где объявление?
А це не обов'язок депутата, це обов'язок секретаря.
Где объявление в селе, что у нас нет председателя?
На сегодняшний момент не стоит вопрос об избрании президента. И, извините, председателя сельского совета. Сегодня стоит вопрос об его увольнении и дать полномочия другому человеку подписывать документы.
Я понимаю.
Это первое.
А мы против человека, чтобы он подписывал документы.
Без вопросов.
Какого?
Громада против.
Какого?
Громада против.
Есть процедура.
Значит, у вас 1300, по-моему, избирателей, да?
Чего я
Собирайте 1/3 голосов.
510.
А?
1510.
1500, да?
10.
Вот, собирайте 1/3 от количества депутатов, подавайте избирательную комиссию и делайте перевыборы. Вопросов нет.
Аналогічну ситуацію.
Мы сейчас... Извините, пожалуйста, вы кто?
Я член територіальної громади.
Все, есть предложение, пожалуйста, депутаты, принимать вам решение.
У мене процедурне питання. Прошу внести до порядку денного питання.
Я понимаю, что вы срываете...
Яке процедурне?
Процедурне.
Внести питання.
Внести до порядку денного питання про складання повноважень секретарем сільської ради Крупельницької у зв'язку з тим, що Балдінков своєю втечею фактично довів протиправність своїх дій. Протиправність його дій у мене є не менше 10 рішень суду, де вказано, що він скоював протиправні дії. Це вже рішення суду, яке набрало законної сили. Він це не міг робити без секретаря. Тому своєю втечею він автоматично це довів ще раз. Автоматично не може секретар уникати відповідальності, якщо передбачено, що рішення сесії сфабриковано. Він його підписав, але друкувала то його секретар. Тому, якщо шановні представники районної влади не хочуть бути присутніми на сесії, де хочуть бути присутніми члени територіальної громади, ми вам подякуємо за увагу, але сесію ми закритою проводити не можемо. Інакше село не буде вважати це сесією. Жодної обяви. На якій підставі збирається сесія? Було розпорядження про скликання сесії.
Ми вас почули, шановний.
Секретар, я ще не закінчив, вибачте, я вас не перебивав.
Я тепер... А тому що ви неправильно себе ведете.
Вірніше, коли ви мене коли я намагався, ви мене поставили на місце. Вибачте, я вам те саме скажу.
Ви мені нічого не скажете.
Тому на сьогоднішній день обяви, тому на сьогоднішній день до членів територіальної громади не було оголошено про проведення сесії.
Якщо ви хочете мені щось сказати, давайте люди ви мені скажете. Шановний,
Не було оголошено також депутатам вчасно, передбачено законодавством. Тому ця сесія вважатись дійсною не буде. І мені буде дуже прикро, якщо до цього долучиться районна влада.
Да.
я вам так скажу. По-перше, ви зараз зробили звинувачення секретарю, правильно? Я по факту юрист. І у нас є норми конституційного права, які говорять, що людина може бути піддана осуду, піддана закінченню тільки по рішенню суду.
Це ви могли б розказати, якби у нас не було Революції Гідності.
По-перше. По-друге, ви на
Але у нас є, крім ваших
Що за базар?
сьогоднішній момент,
Що за базар?
законів, у нас є ще покришки і альфатери.
по-друге, ви на сьогоднішній момент являєтесь представником громади, не депутатом. І не одної третьої депутати, де вносите на порядок денний свого питання. Якщо у вас є питання, чому його не привезли письмово, не подали в судовому законному порядку, ви ж прийшли на незаконну сесію. І по-третє, ви маєте право в майбутньому його оскаржити в адміністративному суді.
Можно к вам?
Так само треба було розказати Небесній Сотні, щоб потім оскаржити дії Януковича,
Ви я вам все відповів.
Можно к вам вопрос?
які стріляють у вас.
Для чего вы приехали в
Навіщо цей цирк?
Мене запросили.
Новоградовку?
Ви потім мені оскаржите.
Не ви запросили.
Поддерживать кого?
Я потім оскаржу.
Мене запросили.
Секретаря или громаду?
От бачите, ви прилетите громаду. Я
Вот вы все, вы
Ви
рекомендую вам проголосувати за той порядок денний і за ту
нам с водой помогли провести хорошо, по 10 гривен, вы приезжали.
вашу пропозицію
процедуру, яка буде розглядати.
В данный момент чего вы приехали?
почули, є і інші пропозиції.
Будь ласка, ставимо на голосування.
Я пропоную
Хто за проведення Пленарного засідання в закритому режимі.
Считайте скільки.
Хто проти?
Скільки посчитали, скільки проти, утримались, голосується за. Назвали скільки.
Тетя Галя, ваша улица против закрытого. Вы мой депутат.
А я хочу, щоб була
А ви повинні не свою волю тут озвучувати, а волю виборців.
Хто проти? Хто утримався?
А ви супереч волі виборців голосуєте.
Я бардака, який ведете ви все время. Ви ніколи не даєте.
Я до чого? Ви слухайте виборців своїх.
Прежде чем голосовать. Есть предложение, давайте это сам. Мы можем провести, допустим, в открытом режиме. Но балаган здесь устраивать тоже действительно смысла нет. Надо оставить три человека, остальные вышли и выслушать, что хотят. А потом уже работать действительно.
Мене, слушай, нормальна пропозиція. Давайте так, депутати. Оставляйте кого? Із представників громадськості, когось одного, щоб не було там, ніхто не говорив, що тут в якомусь кулуарному режимі.
Ну, щоб базара просто не було, да.
І представник від громади потім доносить громаді. Все. Але щоб не було балагану.
У нас и так
А кого звинувачують в балагані, я не можу зрозуміти. Де тут отакі є? Хто тут неадекватна людина?
Розумієте, коли перебивають ведучу, ведуча і так не дуже тримає ці 12 чоловік. Розумієте? Коли це просто неможливо проводити сесію. Я говорю, залиште одного чоловіка, щоб не було потім ніяких там інсинуацій. Все, і цей представник від громади доложить всіх. Але сесію ми повинні.
Володимир Володимирович, коли на вашу сесію прийшло самооборони 50 душ, ви ж не боялися, що вони бардака нароблять? Хоч деякі боялись. І закликали вас. Вибачте, це члени територіальної громади. Якщо ця сесія буде проведена в закритому режимі, вона як сесію не буде вважатись.
Вы приезжаете третий раз на Баграта, что вы не можете порядок навести.
Ну,
Давайте так.
Ну село не знає нічого про це.
Давайте так.
Село все узнає.
Ви, громада, вибрали депутатів вуличних, вибрали.
Ніхто не знає.
Вы не видите какие-то депутаты?
Ви вибирали, не я вибирав.
Ну вот, я говорю, за кого вы голосуете, я против, она мой депутат. Ей пофигу.
Ну, большинство его выбрал, так теперь что значит?
Так більшість, не ви ж одна вибрали. Більшість.
Але вона знає всю вулицю.
Ай, да.
Але якщо є якісь проблеми, збирайте ініціативну групу, але не тут, це робочий орган, сесія. І якщо буде приходити все село, то сесії не балаган, базар.
Це не сесія, це на даний момент балаган. Так от ви влаштували його ви тут. Тому що ви пропонуєте.
Сергій, коли ти ведеш отут, то вести і я б не провів би цю сесію, розумієш?
Вибачте, балаган влаштували ви. Ми стояли тихо мирно. Але коли піднімається питання, що уже після всього того ще, я скільки закритих сесій мене звідси виганяли? Скільки вони тікали від мене в чужі кабінети? І якщо після всього цього то знову йде мова про закриту сесію, то вибачте, міліцію мене звідси викидали, камеру мені давали працювати. Але при вашій присутності батьківщина.
Значить, будь ласка, Не трогай політику, будь ласка.
Районна рада. Вибачте, політика, і ми живемо кожного дня.
Я поза політикою голова.
Давай, що ти саме.
І тут давайте без політики.
Ні, ми будемо з політикою тут.
Якщо ви хочете бути присутніми, тут має право говорити депутати. Голосують і виступають. Хочете щось говорити? Будь ласка, ручку підняли. Головуюча дає право виступити, але по суті. Але не перебивати і не збивати сесію. Згодні?
Згодні.
А хто говорив інакше?
Все.
А хто говорив інакше?
Рот на замок і слухайте.
Ну, рот на замок трохи.
Сьогодні є порядок денний, будь ласка, ведіть по порядку денному.
Значить, давайте продовжимо. Хто за закриту сесію?
Ні. Хорошо, Бог з нею, то і
Все?
Ну, знов,
Договорилися?
Все, хорошо.
Депутати обговорюють, виступають. Хто хоче з громади, в кінці сесії свої коментарі.
Ну як, по кожному питанню. Ну, значить.
Все, поехали.
Порядок денний.
Переходимо до затвердження регламенту роботи сесії. Пропоную сесію провести за 2 години, для інформації до 10 хвилин, для виступів до 5 хвилин, для довідок до 3 хвилин. Інші пропозиції будуть?
Ні,
Прошу голосувати за даний регламент. Хто за? 12. Хто проти? Утримались. Регламент затверджений. Переходимо до обговорення питань порядку денного. Так як ви вже чули про те, що голова Новоградківської сільської ради Балденков Віталій Геннадійович самосунувся та виїхав за кордон, не залишивши при цьому ні заяви про своє звільнення, прошу прийняти рішення щодо дострокового припинення повноважень та звільнення з посади Новоградківського сільського голови Балденкова Віталія Геннадійовича. У нас діє лічильна комісія по проведенню таємного голосування у складі голови лічильної комісії Данілов Іван Єфімович, секретар Мікуліч Світлана Васильівна та член комісії Колесник Валерій Васильович. Прошу лічильну комісію приступити до роботи. Оголошується перерва на 10 хвилин.
Зачем?
Подожди.
А хто лічильну
Для підготовки.
А протокол надо же составить.
Протокол, хорошо.
Протокола.
А откуда мы знаем, что ну, а вдруг он завтра объявится и у них принесет больничный лист?
Да, вопрос тоже возникает. А чего вы взяли, что он уехал из конца?
Как правильно сделать, чтобы потом не получилось?
Висловити недовіру.
А кто знает, что он уехал за границу?
Так я вот если он завтра придет и с больничным листом, мы соберемся опять?
Да не будет этого. Что
Подожди.
Ну, я понимаю, что не будет.
Чтобы потом не было, не сказали, что вот депутаты опять неправильно что-то сделали. Как правильно поступить в этом случае?
На сегодняшний момент мы абсолютно идем правильным путем. Почему? Потому что вы его освобождаете из занимаемой должности в связи с неисполнением своих служебных обязанностей. У него есть табель выхода на работу, у него НБ, НБ, НБ. Вы знаете, есть прогул, такое понятие. Для того, чтобы данных вещей не было, ви достроково припиняєте його повноваження у зв'язку із невиконанням покладених законом на нього повноважень. Тобто он не по уголовному делу, не в связи с изменением каких-то процессуальных фигур. Вы знаете также, что если человек собирается уходить на больничный, он хотя бы ставит кого-то в известность, правильно?
Ну, это нюансы, может быть такое, что и не
И перед тем, как уходить на больничный, он всегда говорит, что на кого покладает свои обязанности путем выдачи распоряжения или иных доверительных документов.
Может.
На сегодняшний момент таких документов нет.
У мене питання.
Всё, то есть все подготовлено для того, чтобы все правильно.
Сейчас, сейчас.
Его нету.
Сейчас, в мене питання. Бухгалтер є?
Є.
Є в кабінеті. Він дзвонив бухгалтеру?
Да.
Подякував за роботу.
Да.
Що він сказав?
А може, це не він дзвонив?
Він, ну, в мене.
У мене пропозиція.
Щас, подожди. Хату продав, машину.
Всі все знають.
Всі це знають. В мене по оперативну трудову книжку забрав із сейфа, слава Богу, що печать не забрав. І по оперативній інформації він в Одесі сів в самоліт, в Шереметьєво вийшов. Тобто він пересек границю. Ну, що він назад вернеться. Будемо ждати. Якщо ви согласні ждати, коли він прийде з больничним, питань нема, встали і пішли.
Є інший варіант.
Его давно уже не надо было ждать. И все про це знали, что он сваливает отсюда. Просто все делают такий вид, что ну,
Да.
Стало неожиданно.
Я відповів на ваше питання.
Да.
Вполне.
Увольняється по части 2 статті 79 Закону України про місцеве самоврядування України.
Є інша пропозиція. Висловити недовіру. У мене є рішення суду, який визнав його дії протиправними. Це є підставою для постави для висловлення для того, щоб на сесії було поставлено питання про висловлення недовіри. Незалежно від його наявності і відсутності.
Розходимося или будемо вести що?
Ми просто це рішення можемо
Яка не прописана вообще.
Оце буде чисто. Якщо він навіть з'явиться.
Ні, подождіть, давайте так. Є юрист. Я теж був за те, щоб за недовіру. Коли ми розглядали, я попросив Олександра Матвійовича, щоб він, щоб він підготовив, щоб все було юридично вірно.
Ну, а чому ні?
Значить,
Об'ясняю вам в двох словах.
Об'ясни, Саша.
Оголосити недовіру не можна можливості, оскільки ми говоримо про депутатський корпус. Голову вибирали не депутати, як голову районної ради, як голову обласної ради. Голову обирав народ. Для того, щоб йому оголосити недовіру в нашому законодавстві, треба зібрати ініціативну групу 1/3 від виборців і розпочати цю процедуру. Але це буде шляхом референдуму. Це затягнеться воно, як мені говориться, на 3 місяці не більше.
Це раз. Во-вторых, вам що, принципіально важно, як його не буде?
Да.
Сьогодні є юрист, сказав, що отак.
Почекайте, ну як же, ну ви ж невірно сказали.
Сергій.
Ну ви ж невірно сказали.
Сергій.
Вам, по-перше, слово ніхто не давав.
Ну це сьогодні важно, опять балаган.
Але що ви сказали? Напишіть норму права. Ви говорите імпічмент. Стаття, пункт.
Чого ви тоді говорите, якщо не знаєте?
Я знаю.
Яке у вас є рішення суду?
Я знаю.
Яке у вас є рішення суду?
Визнати дії протиправними.
І що далі? Другим пунктом що?
Сергій Ігорович, я вам роблю зауваження, будь ласка.
Ну визнали протиправні дії, далі що?
Це підстава ставити на голосування про недовіру.
Та ви що?
Да.
Хто вам таке сказав?
Закон про України про місцеве самоврядування.
Де, де, де?
Давайте
Читайте.
Читав.
Но опять, ну вот вы, ну невозможно ж работать. Ну мы, вибачте, до 9 часов будем сидеть тут Балденкова снимать. Ви йдіть дальше. Пропозиція, голосували?
Члени лічильної комісії, приступайте до роботи.
Да, зараз оголошується перерва на 10 хвилин для підготовки документів.
Ну, щоб підготовили бюлетні, розставили.
Да.
Можно юристу вопрос? Вот вы говорили там, что мы
Да.
Работай параллельно, пожалуйста.
должны собирать подписи.
Да, это законовое.
А де комісія?
Да, а почему вы не сказали, что
А, так всі виходять, комісія тут сідає, наверное, да?